Вас вітає радіо Чемпіон ФАЕТ. І у нас в студії зібралися усі, хто не згоден з тим, що ФАЕТ чемпіон. Як добре, що в студію ніхто не прийшов. А я нагадую, що вже 16 квітня в ЦКМ КАІ відбудеться концерт факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Саме тому наступна композиція грає на замовлення Руслана Зарбалієва.
Шеф! Дизель повний.
Сам ти повний.
Пісню заспіваємо про запрошення, інші не дивіться, бо вони прострочені, якісніші крадені і не узаконені. А у фаета
Вийдіть з машини, бус повний!
Сам ти повний.
А у фаета усе як по положенню, то виграє цю СВ.
Та це ФАЕТ!
Бидлячий менталітет.
Це теж ФАЕТ!
Сховати інший факультет, це не ФАЕТ.
Це не ФАЕТ, та не чешеться, може бути лиш ФАЕТ.
Студвесна пройшла 44 кроки, це як вік Христа плюс 11 років. Один переможець і 9 лузерів. Цей рік заберем
факультет аб'юзерів.
Хто виграє цю СВ,
Та це ФАЕТ!
Бидлячий менталітет.
Це теж ФАЕТ!
В Швейцарії нейтралітет, ну це ж бред.
Ну це вже бред, якби не він, навалив би нам ракет.
Менше танців, більше жартів. 16 квітня розкриємо всі карти. В кожному концерті головне начинка.
Добавимо вам 100 перчинку.
Хто виграє цю СВ,
Та це ФАЕТ!
Бидлячий менталітет.
Це теж ФАЕТ!
Та всі вже поняли, і долі тільки ми.
Ми, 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 ми. Ми, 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 ми.
Та в мене тут! Так от. Як казав мій дід, ФАЕТ Свебе, ти перейдеш тока через мій труп. Так от, за діда не чухайся.
Жиза!